Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво. Ті слова славний отець Маркіян Шашкевич сказав у своїй проповіді в соборі святого Юра на праздник Покрови Пресвятої Богородиці. Богородиця, яка в особливіший спосіб є опікункою священників в його житті, в його священичому служінні, була і його матір. Це він, дивлячись на ікону Пресвятої Богородиці, розумів, що вона своїм покровом огортає не тільки його серце, його душу, його життя, своїм покровом огортає цілу Україну і цілий світ. Це він, молячись до Пресвятої Богородиці, молився не тільки за минуле, своє теперішнє. Він молився рівно ж і за майбутнє. Сьогодні ми, священники, семінаристи, вірні, стоячи тут на тому місці, де Маркіян зростав як семінарист, згодом священник, це він тут, на тому місці, у славній Львівській генеральній семінарії, просив Бога про ласки для його народу. Сьогодні ми, що розпочали тут молебень до Христа Спасителя, зараз за мить підемо вулицями Львова, щоби далі занести молитву до Пресвятої Богородиці, щоб далі промовити це тихе Богородице Діво, яке є великим тріумфом цілого світу. Крокуючи дорогою до могили Маркіяна Шашкевича, молімося сьогодні і ми за наш народ. Молімося за єдність, молімося за те, щоб ми у цьому світі не забували, що Бог нас покликав не бути просто тихо десь священником, бути його апостолом у тому світі і бути героєм, який проповідує добру новину у сучасному новому поганському світі. Нехай наша молитва і наша жертва сьогодні, нехай наше благання до Господа Бога за посередництвом Пресвятої Богородиці буде молитвою щирого серця. Крокуємо до Його могили, щоб там набратися духа. Як казав митрополит Андрей Шептицький, на століття від дня народження отця Маркіяна Шашкевича, що це є джерело, джерело живої води. Нехай наша молитва, нехай наше благання сьогодні буде благанням вірних синів українського народу до свого Небесного Отця, до нашого Спасителя і до нашої неньки, Пресвятої Богородиці.